Теж зацікавило людей, чи перспективно торгувати між Україною і Бельгією. Україна, насправді, Бельгія не є такою великою країною, але ми багато торгуємо і хочу сказати, що більше експортуємо, ніж імпортуємо. Експортуємо приблизно на вісімсот мільйонів доларів в рік, а ви просто продаєте якихось товарів на півмільйона доларів. А імпортуємо на сімсот з чимось, трошки менше. Що їде, ходіть, я знову ж таки вам покажу транспортний портал. Їдуть з Вінницької області, жир їде, їдуть дрова, як бачите, з Франківської області, Д С П їде з Івано-Франківської області. Постійно треба дивитися: меблі, просо, дрова, дерево, дошка, паливна гранула, фасована гранула, жир далі їде. Е, так, дрова, піддони, брикети, бачите, їде достатньо багато, фанера, якою цікавляться. Треба дивитися кожного разу. Також заходимо на е, статистику, державний статистичний портал TradeMap, це світовий, перепрошую, від Світової організації торгівлі, е, і ми можемо побачити, їдуть олія, зерно і так далі. Вироби з заліза і сталі, це такий популярний, так, килими, так інші текстильні підлогові покриття хтось відправляв на достатньо велику суму. Так, різні вироб, вироблені, це, напевно, будуть різьбляні вироби, скло, скляний посуд. О, я десь там бачила, що, здається, склотара їде, але, можливо, це було на Британію. Але це ми тільки подивилися в один бік, але також є ще в інший бік, і це теж треба дивитися, і теж можна торгувати і представляти брит... компанії з Бельгії в Україні. Можна дивитися на компанії, які беруть участь, українські компанії у бельгійських виставках, і там брати теж е, інформацію. Також є статистика Української державної статистичної служби і статистика бельгійської. Так і по кожній країні, друзі мої, дивитеся. Україна дуже е, великим є світовим торгівельним партнером для багатьох країн. І е, приходимо, вчимося або не вчимося і торгуємо самі. Я буду щаслива, якщо ви будете продавати українське за кордоном. Чи навіть будете до України щось вести, щоб е, теж бути корисними іншим країнам, іншим виробникам зараз.